Понад 2500 учасників з різних міст, країн і континентів. Вони не просто пили воду, вони увійшли у стан і запустили в своєму житті нову реальність. Магія ранку – це не про дисципліну, це про любов до себе, про мить, коли ти більше не зраджуєш свою душу зранку, а зустрічаєш день як творець своєї реальності. Кожного ранку ви не просто пили 4 склянки води, ви програмували свою свідомість, очищали тіло, заряджали майбутнє і, головне, вийшли з головної колективної програми «У мене немає часу на себе», бо тепер ви створили цей час і більше не віддаєте його випадковому. Цей челендж не про воду, цей челендж про пам'ять, пам'ять про себе, живу, гідну, красиву, про свою реальність, яка починається не з хаосу, а із внутрішнього ранкового світла. Ми дякуємо кожному з вас. Цей простір про єдність, про вибір, про силу і радість. Кожен келих, кожен ефір, кожне дякую стало частинкою великого поля. Це не фінал, це лише пробудження, бо після магії ранку ти вже не повертаєшся в стару версію себе, ти з'являєшся як нова. Один вибір, що змінив усе. Дякуємо, що творили разом з нами.